Привіт-привіт, мої любі хлопчики та дівчатка. Погляньте, хто до нас сьогодні на заняття завітав. Це мій песик, його звуть Арчі. Він мій найкращий друг. І, напевно, ви здогадались, про кого ми сьогодні будемо розмовляти. Про домашніх наших улюбленців. Цікаво? Тож почнемо. Послухайте мої загадки. Ця тварина вже від ранку нам співає колесанку, мявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за муркотик? Це пухнастий, рудий котик. Молодці. Ще одна. У дворі не ловить гав, каже різко, гав-гав-гав, пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Бачить з будки двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Саме зараз розмова піде про наших друзів-тваринок, які живуть поруч з нами. Кіт і собака – це домашні тварини, і вони мешкають у будинку або на подвір'ї. Кішка – це звичайна домашня тваринка, але з незвичайними здібностями. Ви знаєте, діти, що у кішки дуже тонкий слух, а також хороший зір. Вночі вуса допомагають кішці пересуватися. Всі кішки – мисливці, вони полюють із засідки. А також вони сплять більше, ніж люди. Коти мають гострі кігті, які допомагають їм ловити здобич. Всюди поруч з людиною вірний друг собака. Пожежні собаки знаходять у вогні постраждалих і виносять їх. Також собака полегшує працю чабана. Поліцейські собаки допомагають знайти злочинця по запаху. А ще є такі собаки, які допомагають людині, яка втратила зір, добратися додому. Догляд за домашніми тваринами, кішками та собаками потребує певних правил. Правило перше – водити у ветеринарну лікарню на огляд та щеплення. Правило друге. Посуд для їжі та пиття повинен завжди бути чистим. Годувати треба спеціальним кормом. Наступне правило – доглядати за шкірою, лікувати від паразитів, купати їх, якщо вони забруднилися, але лише під наглядом дорослих.
Правило четверте. Турбуватися про дозвілля тваринок, гратися з ними. Правило п'яте. Для далеких поїздок необхідно мати для тваринок контейнер. Правило шість. Для кішечки завжди потрібна кігтеточка, об яку киця точитиме свої кігті. А для собачки необхідно мати нашийник та повідець. Малята, любіть своїх тваринок, турбуйтеся про них, дотримуйтеся правил догляду, і вони стануть справжніми друзями на все життя. Дітки, від мене буде вам завдання надіслати фото своїм домашнім улюбленцям, а ми з Арчі будемо чекати на них. Говоримо вам, бувайте, до наступного заняття!